Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Колекції. Так, тож сьогодні спробую відновити ось такі банкноти номіналом одна та дві гривні. До речі, банкноти одна та дві гривні, вони, вони ще перебувають в обігу, але ну, можна зустріти банкноти в ось такому стані. Ну, маю ось такі банкноти. Так, дивіться, вони в дуже поганому стані. Так. Ось такі банкноти. Зараз подивлюся, так, який це у нас рік. Так, секундочку, ось. Ну, ось дві тисячі тринадцятий, одинадцятий, чотирнадцятий. Так, такі банкноти. От, бачимо в такому поганому стані. Так, ну, до речі, зустріти банкноту, ось маю таку банкноту в такому стані. Ну, практично нереально на, в даний час. Так, ну ось, це у нас банкнота дві тисячі одинадцятого року, і тут я також так маю банкноту дві тисячі одинадцятого, мабуть, оця. Ну, це чотирнадцятого. Ну, вона, звичайно, новіша, але ну, ось така банкнота, її практично нереально зустріти. Ну, заодно ще попробую відновити так ось таку одну гривню дев'яносто другого року. Так, ну, додивіться відео до кінця, подивимося кінцевий результат. Так, друзі, ну, для початку я їх змочив водичкою і ось милом звичайним. Ну, краще, мені здається, таке брати мило сімдесят два відсотки. Отак спробую такі банкноти повідмивати. Так, щоб вони були красиві, чисті і... Так, ну дивіться до кінця і буде видно, що з того вийде. Так, ну ось, друзі, тепер потрібно так, такі банкнотки зараз я візьму так ось і так їх е, покладу на пару хвилин в книжку. Так, щоб, так, щоб вони висохли. Ось так покладу. Треба акуратно, тому що банкноти є, вони мокрі і можуть так легко порватися. Додивіться до кінця, подивимося кінцевий так результат. Отак, банкноти підсохли. Так, і тепер таким ось взяв такий так виправляч і буду я їх так е, вирівнювати ось так. Потрібно так вирівняти банкноти, щоб вони так, Ну, банкноти вони були в дуже поганому стані. Так, ось тут видно, дуже є, потрібно так, такими рухами з усіх сторін красиво. Ось тут видно, так, тут видно зараз. Так, ну ось банкнотка вже так почала трішки вирівнюватися. Додивіться відео до кінця і покажу кінцевий результат. Кінцевий результат у нас. І так, ну ось по такій банкноті, то, ну, не знаю, стала вона трішки чистіша, рівніша. Так, ну, попередній стан то був дуже поганий. Метод, до речі, працює, але хочу, хочу сказати, що вирівнював банкноту дуже, дуже багато часу, і ось такий так результат. Ну, трішки стала хрупка, але так, ну така ось, ну вони так, ну, вони були в дуже поганому стані. Так. Ну ось а ця дев'яносто другого року, ну, також банкнота стала чистіша. І так. Дякую, що додивилися відео до кінця. Кому сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Всім бажаю мирного дня.